Шніцель ми будемо готувати з курячого бедра, який ми запаніруємо і приготуємо в аерогрілі. Нам треба трішечки томатів, їх немає в оригінальному рецепті, але мені хочеться збалансувати смак соусу і додати трішечки кислинки. Далі наш салат е, ромен. Я е, пропоную вам використовувати саме його через пружність листя і через горіховий смак. Для соусу нам знадобиться анчоуси, американська гірчиця, вустерський соус. Фантастичний, дуже рекомендую його спробувати. Він підійде для багатьох страв або соусів, все, що стосується м'яса. Беріть свіжий пармезан і натирайте його, не беріть цей в порошочку. І часник. Я беру зазвичай сухий часник, не свіжий. Так, мені здається, приємніше по смаку. Нам знадобиться жовток, лимонний сік і, ну, моя улюблена спеція взагалі це цедра лимону, вона завжди додає свіжості цим цитрусом, і оливкова олія.